Добре.
Львівської області з футболу серед команд першої ліги сезону 2015 року та проведення матчів першого кола третього туру між командами «Сокіл» місто Золочів, ФС фізкультурно-спортивний клуб місто Яворів. Підняти державний прапор України надається право капітанам команд господаря та гостей з майбутніми підростаючими соколятами. Прошу капітанів команд.
Душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Каже, в здоровому тілі є здоровий дух, але також здоровий дух і тверезий розум завжди додає людині наснаги до життя. То ми віримо, що сьогодні буде гарний футбол. Ми тішимося і дякуємо всім меценатам, які підтримують розвиток футболу і взагалі спорту. Хотів, щоб цією водою покропити вас, щоб ви всі зіграли гарно футбол, ніхто не пошкодив ні ноги, ні руки, щоб дійсно ви зробили для нашого Золочева приємну радість цього футболу. Дійсно професійного, гарного, такого, щоб люди дістали адреналіну, реляксу і повернулися додому щасливі, що, не дивлячись на складний стан в нашій Україні, все ж таки є багато молодих хлопців, здорових, підтягнутих, красивих футболістів, які покажуть майстер-клас. Ми віримо в це, ну і будемо болювати ваші за вас, а ми за своїх. Спорти на добро і радість, освяченої води сили Святого Духа. Сина і Святого Духа. Амінь. Гарний старт вам всім.
Чесний отче, шановні очільники нашого золочівського футболу, шановні присутні, разом з відкриттям сьогоднішнього сезону і закінчується реконструкція цієї будівлі. Приємно, я хотів би також звернутися словом вдячності всім меценатам, особливо Йосипу Петровичу Барабашу, президенту нашого футбольного клубу, за те, що гарну справу роблять. Я думаю, скоро буде можливість після матчу і перед матчем нормально себе почувати. Всім бажаю, звичайно ж, перемог. Бажаю миру і спокою, бажаю впевненості в завтрашньому дню. І хай ніяка сила не зможе змінити наш шлях, шлях України і шлях нашого спорту. Слава Україні!
Як вихор соколи гравці, знялися в атаку стрімку, над полем луна, молодці, за гру, за майстерність таку. Сокіл, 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 сокіл золочівський високо.
Я тебе вірю тобі!
Оле-ола! Сокіл наше життя! Оле-оле-ола! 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 Золочів! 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 А ми соколом завжди! А ми соколом завжди! А ми соколом завжди! Раса! Одна! Нація! Одна! Батьківщина! Україна! Павло! Павло!
Зелено-жовті кольори! Сокіл!
Сокіл! Сокіл! Сокіл! Сокіл! Сокіл! Сокіл! Сокіл! Сокіл!
Давай, давай! Дальше, давай, огонь! Давай! Давай, давай, перекладай, давай! Ое!
Перший конкурс серед дітей до 10 років. Приз м'яч здобув Юрій Дудко, учень 3 класу Золочівської ЗОШ 1-3 ступеня номер 4.
Щоб виріс здоровий, гарний футболіст, і щоб ми тут його бачили на великому полі. Тримай. Великий рости і здоровий.
Солдат навчального центру Національної гвардії України Дмитро Мельник, Волинська область, село Терно, Ківерцький район, футболка.
Щоб в армії не тільки воювали, а ще й в футбол грали. Розстрілюй! Добре, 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 добре.
Ну, турнір почався з того, що в Золочеві відновилася команда, завдячуючи депутатам районної ради, які виділили кошти на футбол, обласний футбол, щоб створити команду, бо команда була відсутня в Золочеві більш як 2 роки. І ми створили зараз футбольну команду практично всі зі своїх хлопців, які є місцеві хлопці зі сіл, з міста і з району. Ну і поки тільки створюється у нас команда, наігрується колектив. Ну, задачі такі стоять у нас першочергові створити боєздатний колектив. А в слідуючому сезоні будемо тоді вже щось думати, як ми маємо далі, чи грати в першості області, чи грати в прем'єр-лігі області. Наступна ігра в нас на слідуючу неділю. І вже дві ігри будуть у нас вдома зараз підряд, 2 неділі підряд будуть Золочі, а потім вже всі будуть ігри виїзні. Десь 3 ігри підряд. Сьогодні дуже багато прийшло вболівальників, бо дуже скучили за футболом. І хочу побажати хлопцям тільки успіхів, натхнення в своїй роботі, бо робота теж їх є нелегка.